Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте назад надію взяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм і позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика ваша буде нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть ви їм так само. Дорогі браті і сестри, коли сьогодні чуємо цей фрагмент, то, напевне, найважче нам любити ворогів чи прощати ворогам. В книзі Бруно Ферреро, ці притчі, розповіді, там є одна дуже цікава притча, і час від часу треба пригадувати, тому що вона дуже гарно допомагає зрозуміти сьогоднішні слова. Вона розповідає про песика, який забіг в кімнату. В тій кімнаті було дуже багато дзеркал. І він, коли почав дивитися навколо себе, він побачив багато собак навколо себе. І він думає, що зараз ці собаки будуть на нього нападати, і треба зробити, знаєте, такі ікла, і так гаркнути на них, і вони втечуть. Але він був дуже здивований, тому що ті всі пси моментально ікла понаставляли на нього і теж гарчали на нього. І він думав, що то треба ще сильніше гаркнути, сильніше там злості такої, сильніше кинутися, і вони тоді втечуть. І чим більше той пес кидався на тих собак у люстрі, бився об те люстро, і він знеможений такий в тих ранах, бо вдарявся в то скло, сидить і такий захеканий і розчарований. І автор цієї розповіді питає на кінець, а що би було, якби той песик усміхнувся і хвостиком помахав? Багато є таких речей в нашому житті, що як ми ставимося до людей, так і люди ставляться до нас. Чи то не раз так само діти. Діти так само, то фактично таке якби наше дзеркало. Але дзеркало в якому значенні?
Не тих добрих учинків, а тих таких наших недоліків. Чи так само у подружньому житті, то нараз можна подивитися на свою дружину, як вона ставиться до мене, і можна зрозуміти нараз, як я ставлюся до неї, чи навпаки. І сьогоднішнє Євангеліє не говорить про те, щоб ми усміхалися, всім, знаєте, хвостиком махали. Але також, бо в нашому житті є такі користолюбні вчинки. Чому ми сердимося десь на когось там, чи ображаємося, чи нарікаємо, чи любимо кісточки один одному там десь поза очі пообмивати, що той сякий, то те-те. Тому що ми комусь зробили добро, а той нам нічого не зробив. Тобто вчинки користолюбні, то ми всюди так є. А сьогодні Христос говорить, що ці вчинки не мають ніякої вартості. Мають вартості вчинки, які зроблені, коли людина потребувала, дійсно вона не могла це зробити, а потребувала нашої допомоги. І ми зробили, навіть не чекаючи від неї, що вона щось нам віддячить. Ні, то як віддячиться, то добре. Але якщо не віддячиться, ще не раз так буває, що люди кажуть: «Отче, то не можна робити добрі вчинки. Бо ти комусь добро зробиш, потім тебе ще звинуватять, і ти ще будеш винний, і так ти з тим будеш ходити і будеш розчаровуватися». І сьогоднішнє Євангеліє має нам дати силу, щоб ми що робили? Дивилися так, як Господь опікується мною. Бо то дуже уважно так є, що Господь не робить за мене роботу. Він знає, що я можу то зробити. Так, не дуже так досконало, так дуже так немічно, але Він на мене сподівається, що сьогодні я службу Божу відправлю, сьогодні поділюся з вами Словом Божим, сьогодні ті слова звершу, що Він дав як священство, щоб Він тут був між нами присутній. Також попрошу благословення для вас, для наших родин. І цього від мене буде предостатньо. А далі Господь буде діяти. Одного разу чув такий вислів: «Отче, треба Богові допомогти. Тобто за Бога треба робити роботу». Та не треба за Бога робити роботу. Господь, Він нараз такі всякі перипетії в нашому житті вирішує, що ми просто нараз аж дивуємося. Але коли забракне довір'я до Господа Бога, коли забракне, щоб ми будували оці такі стосунки, бо Христос закінчує оці всі такі, якщо будемо те робити, ті всі користолюбні вчинки, а ви дивіться, як Отець робить, так ви його наслідуєте. І щоб його наслідувати, ми потребуємо благодаті. Щоб ті наші добрі вчинки дійсно були справжніми, тими, які мають вартість у Божих очах, а вони мають тільки безкорисливі. І також, коли людина потребувала того вчинку. Бо то нараз є, ми комусь хочемо зробити якийсь добрий вчинок, він його не потребує. І ми нараз кажемо: «Отче, то ведмежа послуга», то правда. Людина не потребувала того. Але нараз прийде людина, буде потребувати нашої допомоги, а ми будемо страшно злі на ту людину. Згадаються всі наші образи, коли нараз людина нам зробила, і буде так на язиці хотітися: «А пам'ятаєш, як ти мені то, як то то, і що я маю в таких випадках?» А то навіть не треба то згадувати. Боже, благослови, як зараз послужити. І навіть до того і не вертатися. Бо то є така добра спокуса, тільки аби ті всі образи лізли, аби ті всі речі, судження, нарікання. Не є прості оці стишки, які сьогодні говорить Ісус Христос. Але якщо подивитися на Його життя, як Він послужив нам і далі служить, то воно завжди тихо, непомітно, нараз ми розчаровані, нарікаємо, ображені, Він тихенько все одно у нас в сповідальниці, коли ми визнаємо ті наші промахи, все одно в сповідальниці нас бере, а ти вчися оцих безкорисливих вчинків, вчися служити, і то кожен зі свого служіння, як чоловік, як жінка, як батько, як мати, як християнин, як громадянин. І дуже важливо, дорогі браті і сестри, у теперішньому нашому світі, який показує дуже багато таких всяких можливостей, дуже якісь такі величезні речі, але цей теперішній світ, він не вміє тішитися тими дрібними речами. От коли ми так тихенько, непомітно послужили, і ми не раз, я дивлюся, ми не тішимося, ми якось стогнемо. Я розумію, бо багато є таких речей, що дійсно і тяжко, і прикро, і гірко, і той хрест, який ми несемо. І всі оті справи показують, де ще є, де ще немає Божої присутності в нашому житті. Тому просімо Господа Бога, як то чинити так, як бажає Отець Небесний. Але щоб це розуміти, то треба удивлятися, як Він турбується нами. Як сьогоднішній день теж він починається, як то ми прокидаємося, Він дає нам ту днину, дає те здоров'я, дає тих людей, але й запрошує нас брати участь у цьому житті, у Божому житті. І царство, бачимо, цього світу, воно радикально відрізняється, яке побудовано виключно на користолюбстві, виключно на зисках, а виключно просте питання: а що я буду з цього мати? І навіть апостол Петро, він тоді каже: от ми все покинули, ми пішли за тобою, а що ми будемо з того мати? І Ісус не розчаровується, він більше звертає увагу на те, щоб ви дійсно були справжніми учнями. І в 100 разів більше будете мати в тому значенні не, що якщо Петро лишив 100 долярів, то йому віддадуть 100 помножити на 100, але то не за те йдеться. Набагато якісніше твоє стане життя. Просімо Отця Милосердного, так як Він служить для мене. І нараз будуть такі, знаєте, спокуси, як того песика, що на цій землі всім місця не вистачить, та вистачить усім місця. Будемо нараз тісні, як то нараз в тій капличці, як ми були, як всі набиті, і то все. Я там не пам'ятаю тих речей, але пам'ятаю дух тих людей. І якщо воно і там вистачало, то нараз є такі упередження один до одного. А то просимо Божої благодаті, Божого милосердя, як то турбуватися одне одному, тими завданнями, які Господь нам ставить. І оце дійсно будемо тоді синами і доньками нашого Всевишнього Бога. Просимо про ці дари особливий спосіб за нашу країну, особливий спосіб за наших провідників. Бо зараз бачимо, який це великий гріх, оця така, знаєте, захланність. І виявляється, що нараз нас може бути дарів не дуже багато, але оцей спосіб ділення і турбування одне одним Це є добра та можливість освідчити своїми тими безкорисливими вчинками своє християнське життя. Чи є це просто? Ні. Своїми силами ми не здатні це робити. Натомість з Богом, обговорюючи ті завдання, ті труднощі, які ми маємо, виклики, і просити благословення. І Господь ніколи не сумнівається в нас. Він вірить, що ми це можемо з Його допомогою, але виявляється, що Господь без нашої добровільної згоди на це теж нічого не може робити. І ми не раз сердимося, чи Господь не заставить тих людей бути добрими, чого Він не заставить там, що вони не розуміють. Та, дорогі браті і сестри, віра – це добровільна відповідь на Боже запрошення. І сьогодні Божі слова нас запрошують до цього роздумувати, як є з тими нашими вчинками, де яких є більше, тих користолюбних чи тих безкорисливих, і чи ті вчинки мають вартість в очах Божих, та виявляється, що користолюбні не мають жодної вартості. Натомість той один, нараз один вчинок, здається, що він у Бога забутий, а нічого у Бога не є забуте. Слава Ісусу Христу!